Сльози сіль творить нові дірки, чорноту, що навколо вбива. Промиваючи розум від тьми, помічаю, що знову одна. Вічне те, що є над нами, тоді чому в такій-то низині вічно росте та все з'їдає, живе та сильна біль в мені? Чому зі всього, що світ має, зі мною вічність саме ця? Чому цей світ так розділяє мене від інших все життя? Кров душі мені по п'яти, якщо не встояв Ахіллес, нікому поряд не стояти, не знати злоби до небес. Йдучи до мене ти потрохи, не бійся, головне йди. Ні кров на п'ятах, ні тривоги, це все нічого, бо є ми. Твої багряні болем ноги омию кров'ю свого серця. Нема у мене більш нічого, тож візьми ти, доки б'ється. Проігнорує доля щось подібне, якщо вже так, хай з кожним кроком уся земля опора зникне, і я провалюся ненароком. Рятує з дна мою свідомість, прокльон від світу моя ціль. Не знає та, скільки натомість багрянцем литиметься біль. Ллється на сходи та під ноги, кара нутро за кожен крок. І з біллю в серці ця дорога вести спроможна до зірок.